перші дні листопада вона спить у порожній кімнаті в чужому ліжку, а він думає: чуже місто, чужа кімната, як я її тут залишу. Третя по обіді, суха осінь. Посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке, вона четвертий день у дорозі. Хай їй хоча б тут буде спокійно. Якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру. Якщо буде холодно, прочинятиму вікна. Спробую перехитрити її застуду неволіковну. Я сам усе це вигадав, вона ні в чому не винна. Як я її залишу? Незабаром почнеться вечір, швидко стемніє, повітря остигне. Краще вже охоронятиму її речі, краще вже гріти мої стигми. Раптом, коли я піду, ріки затоплюсь кімнату. Раптом птахи почнуть битися в стіни. Раптом дерева обступлять її, поведуть на страту, раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини. Раптом, щойно я вийду, вона забуде про мене, раптом забуде все, що говорила до цього, раптом серце її, золоте і шалене, буде битись тепер для когось чужого. Хай спить, хай розбереться зі снами, хай її нинішні сни перетечуть у колишнє, навіть якщо в своєму сні вона мене не впізнає. Навіть якщо їй буде снитись хтось інший. І ось він сидить, відраховуючи хвилину. Сидить, нервує без потреби, а вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не побачити його коло себе. Осінь над ними з льоду і сталі. Холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться. Що більше нічого не буде.